Магазин МеблікА презентує м'якеньке ліжечко фабрики Різо Меблі L-026, виготовлене з якісного велюру, з металевим каркасом на газліфтах, великою нішою для складання речей. Зверніть увагу, що ці елементи в ніші можна підняти і під ними прибрати. Аераторами вони вмонтовані для того, щоб матрас дихав. Каркас ламельний, ламелі букові. Спинка даного ліжка має середню висоту. Бокові царги досить широкі. Це щоб ви не вдарялися своїми ніжками. А спинка має теж досить великий об'єм і середню висоту, якої досить вистачає для того, щоб ви могли зручно розкластися і дивитися телевізор.